Потрібно чи ні прогрівати двигун? Потрібно, однозначно так. І потрібно це робити завжди. Але є нюанс по температурі повітря. Якщо тепліше, це можна робити трошки менше по часу. Якщо прохолодно, морозно, треба робити це довше. Повинна машина нормально прогрітися. Як це відбувається? Заводимо автомобіль. Дивимось. Ця машина працює на прогрівочних обертах. Як тільки вона впаде до робочих обертів, це 750-760 обертів на хвилину, тоді можна потихеньку їхати, але не сильно, не навалювати, не нажимати газ в пол. І коли вже прогріється до робочої температури, тоді вже можна їхати як завгодно. Але прогрівати автомобіль потрібно завжди. Якщо хочете, щоб ваша машина працювала довго і берегла